Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, я дуже рада, що ви відкрили це відео, що ви зайшли до мене в гості. Сьогодні ми з вами поговоримо про мою чергову покупку арабського аромату від бренду Ard Al Zaafaran, який називається Midnight Oud. У своєму відео, де я знайомилася з арабськими ароматами, якщо ви його не бачили, ви можете подивитися. Я одразу купила собі два флакони після знайомства з тими ароматами і обіцяла вам більш детальніше розповісти про ті аромати, які я купила в повноцінних флаконах. Я і надалі продовжую знайомитися з арабською парфумерією. Для себе зараз я відкриваю цей світ арабської парфумерії, цих всіх запахів, арабської ночі і так далі. Дуже мені зараз це цікаво. І ви знаєте, ті аромати, з якими я вже познайомилася, мені дуже подобаються. Два я вже купила і декілька в мене є в віш-лісті. Отже, друзі, що стосується цього аромату Midnight Oud, я покажу вам більш детальніше коробочку, сам флакон. Ось таким от чином це все виглядає. Давайте коротко подивимося на коробочку. В минулому відео, в якому я вже вам показувала повноцінний флакон від бренду Lattafa, який називався Anna Abien Leather, я забула, як називається оця штука. Це голограма, друзі, голограма. Ось така 3D-голограма, яка свідчить про те, що це оригінальна продукція, тому що, ну, як я зрозуміла, виявляється, арабську парфумерію так само підробляють. <laughs> Шок, але тим не менше. Ну, коли ми дивимося на цей флакончик, одразу стає зрозуміло, до якого аромату нас відсилають. Ну, звичайно, це Interlude Man від Amouage. Ну, просто дуже схоже. От ви бачите, цей орнамент дуже схожий на Interlude. Коробочка от така от звичайна. Тут у нас якась інформація є. Тут у нас, значить, написано, що це оригінальна продукція, того що... О, треба сховати очі. Того, що є ось ця голограма. Сам флакончик, тут ось такий короб, ну, бачите, воно вже тут все порване. Ну, тут знаходився, власне, сам флакон. Все, величезна така коробка, вона нам не потрібна. Я не зберігаю коробки, якщо чесно. І коли мене запитували при переїзді, як я перевожу аромати, я їх просто заматую в речі. Футболки, в джинси, неважливо. Для мене ці коробки, вони просто займають дуже багато місця. Що стосується самого флакону, то потрібно враховувати те, що кришечки можуть відрізнятися від партії до партії. У мене от така кришечка, а є ще така кришка, знаєте, як корона, у вигляді корони, тут навіть з якимось камінням, здається. От мені дісталася ось така більш лаконічна кришка, вона мені подобається. Флакончик Такого синього кольору. Оця золота кришка, золота металева тут от така от наклейка, такий орнамент. Тут у нас наліпка, просто наліпка. Дуже пристойний пульвик. Ну, непогана якість, нічого не можу сказати, не можу ні до чого придертися, тому що виглядає досить пристойно, лаконічно флакончик. Зараз я його на себе бризну. О, дуже гарно розпиляє цей пульвик, так мілко, дуже мені подобається. Тобто він не стріляє такою струєю. Буває, що в бюджетних парфумах пульвики не дуже якісні. Тут все дуже-дуже гарно. Перед тим, як я розповім вам свої враження, я хочу зачитати піраміду цього аромату, яку я взяла з фрагрантики. Хоча не дуже довіряю цим пірамідам, що стосується арабської парфумерії, але мені було дуже цікаво порівняти піраміду Midnight Oud і Interlude Man. І що я вам хочу сказати, вони просто ідентичні. Вони ідентичні. Зараз про відмінності я вам скажу. Отже, це аромат, який був випущений у 2021 році, і в верхніх нотах у нас орегано, гвоздичний перець і бергамот. В Interlude у нас не гвоздичний перець, а чорний. Ну, ви поняли. Тобто майже однаковий верх. Середні ноти олібанум, опопонакс, амбра і лабданум. У інтерлюда замість олібанума у нас ладан. Ну, що, <laughs> одно й то саме можна сказати. Так? База абсолютно однакова, це уд, шкіра, сандал і пачулі. Це аромат дуже димний. Ну, я вже казала про те, що в мене немає пробника навіть Interlude Man, але я знайома з тим ароматом. І колись я купувала собі парфум від бренду Swiss Arabian, такий білий флакончик, який так само був клоном на Interlude Man, але він мені чомусь не зайшов. А ось цей мені прям дуже зайшов. Не знаю, може, зорі так склалися. Може, це тому, що зараз мені от цікава арабська парфумерія. Але мені здається, що ось цей аромат майже 100% клон на Interlude Man. До речі, на фрагрантиці я спеціально виписала. Коли ти заходиш на сторінку Interlude Man і дивишся, які аромати подібні на нього, то на ось цей парфум користувачі фрагрантики поставили 364 лайки. Тобто 364 людям цей аромат здається клоном на Interlude Man. І лише 16 людей поставили дизлайк. Ну, можливо, вони супер там натреновані мають носи. Але я впевнена, Що якщо вам на обидві руки нанести Midnight Oud на одну руку, а на іншу Interlude Man, ви ніколи в житті не зрозумієте, де що. Тобто, де який аромат нанесений. Тим паче, якщо цей парфум вам попадеться на сліпих затестах, і ви там знаєте Interlude Man, я впевнена, що ви будете казати, що це Interlude Man. Дуже класна заміна дорогущому амуажу. В мене лише одне питання, як вони це роблять? Друге питання, що вони на цьому заробляють? І навіщо платити більше? Це моя особиста думка. Да, я знаю, що якщо тобі подобається якийсь там дорогий аромат, а ми знаємо, що араби дуже гарно клонують амуажі, дуже гарно клонують Том Форда. І якщо ви любите Амуаж або Том Форд, вам ніколи не замінить нічого, та, ці парфуми. Але якщо ви дуже ретельно думаєте, куди витрачати свої кошти, то, ну, я говорю особисто за себе. Я не готова платити за Тома Форда, я не готова платити за Амуаж ті гроші, які за нього просять. Особливо, коли я не можу відрізнити Amouage Interlude Man від ось цього аромату. Я не можу розрізнити їх. Ну, ви розумієте, я ніколи в житті не здогадаюся, на якій руці в мене Midnight Oud, на якій руці в мене Amouage. Ну, не здогадаюсь я. Я не розумію, для чого мені платити в 5 разів дорожче цей парфум. Я купила взагалі 1100 гривень. Я заплатила за цей аромат 1100 гривень. Це дуже крута ціна. Його можна купити по знижці там 1200, 1300. Тобто 1500 гривень – це потолок для цього аромату. А пахне він нічим не гірше, ніж Інтерлюд. Він дуже шлейфовий, дуже голосний, він досить довго сидить на шкірі, що, до речі, вигідно відрізняє його від інших арабських ароматів, принаймні від тих, з якими я знайома, які не відрізняються особливою стійкістю, тобто фактично всі аромати, з якими я познайомилася, вони сидять на шкірі близько 4 годин. Ну, особисто на моїй шкірі і в жару. Ну, тобто влітку я це все тестувала, так? Цей аромат сидить дуже довго, він сидить більше 6 часов, і мені здається, 6 годин, що якщо його нанести на одяг, я не наносила його на одяг жодного разу, але мені здається, що якщо нанести його на одяг, він буде сидіти до прання.
Просто шикарний аромат за адекватні гроші. Я намагаюсь зрозуміти, скільки тут мілілітрів. 100. 100 мілілітрів ось такого добра ви можете купити за 1300 гривень і користуватися в задоволення. Повністю, для мене цей аромат повністю заміняє Amouage Interlude Man. Крутий. Мені подобається Amouage Interlude Man, мені подобається ось цей аромат. Я впевнена, що ми будемо його носити з чоловіком на пару, тому що він шикарний. Це дим, дим, все димиться. От я дивлюся в цю піраміду, уд, шкіра, лабданум, опопонакс. Ну, тобто такі от димні смоли. Це всякі смоли, які димляться. Дуже красиво. Я намагалась почути зараз тут бергамот або якісь цитруси, але він, ну, на старті трішки можливо, але для мене він одразу відкривається ось цією базою, тобто він звучить досить лінійно, цей парфум, тобто і немає там якихось стадій розкриття і так далі, досить лінійно звучить, але дуже приємно. Це просто димящі смоли. Якщо вам таке подобається, якщо вам подобаються такі східні історії, ладани, там, смоли, гарь, дим, спробуйте ось цей аромат, але я ні в якому разі не раджу купувати це всліпу, друзі. Я замовляла від Леванти, я знайомилася з цими ароматами через від Леванти. У арабських ароматів вони часто грішать тим, що вони можуть хімозити. Ну, принаймні на старті. Багато хто взагалі не може їх носити, вони їм здаються дуже хімозними. Тому я не раджу. З 7, здається, ароматів, з якими я от познайомилась через від Леванти, лише 3 парфуми мені здалися взагалі не хімозними. Це серед них є ось цей от Midnight Oud. Тобто я не відчуваю тут ніякої хімозини, він одразу звучить так, як потрібно, так, як мені подобається. Тому я задоволена, що я познайомилася, що я купила, буду з задоволенням носити. Я, знаєте, відкриваю, як я вже сказала, відкриваю для себе зараз арабську парфумерію. Ціни зараз на аромати просто, ну, до небес, возросли до небес. Дуже все подорожало. Звичайно, є запит і від вас так само на більш бюджетніші аромати, але щоб вони були і красиві. Тому якось я занурилася в цей арабський світ і сподіваюся ще знайти там перлини. Там дуже багато самих різних ароматів, серед них треба куперсатися, щоб знайти дійсно якийсь скарб. Але скарби там справді є.
Там є з чого обрати, є що придбати взагалі за адекватні гроші. Тому ось така моя думка на даний момент про арабську парфумерію. Ще 3 роки назад я так не думала. Я взагалі не цікавилась арабськими ароматами, мені вони здавалися, ну, нецікавими. А зараз, мені здається, бренд Lattafa, той самий, Альхамбра, вони дуже виросли за цей час. От навіть за ті останні 3 роки вони дуже виросли в якості тієї сировини, яку вони використовують для ароматів, і взагалі пакування, флакони якось перейшли на новий рівень, тому що, ну, ті два парфуми, принаймні, які є в мене, ну, нема до чого причепитись. За 1000 гривень це, ну, це шикарний. Він литий, тут немає якихось сколів, він не кривий. Тобто тут от грані є, розумієте, ну все в ньому гарно. Я не можу взагалі придертися до цього флакончика. В ньому все добре. Кришка, вона важка. Не знаю, може вона буде з часом лущитися, але поки цього не відбувається. Як я вже сказала, за адекватні гроші ви отримуєте адекватну якість. Ну, одним словом, я задоволена. Друзі, пишіть свої враження про арабську парфумерію. Це завжди цікаво обсудити, тому що, ну, зараз якось, мені здається, пік арабської парфумерії, вона якось так на слуху, можливо. Всі шукають щось за недорого, <laughs> скажімо так. От. І я в тому числі намагаюся знайти якісь перли, якісь скарби в цьому світі арабському. Дякую вам за увагу, друзі. Сподіваюсь на вашу підтримку. Чекаю ваші коментарі, лайки. Бережіть себе. Всім па-па.